У нас закрита група є ветерани батальйону «Донбас». От, і вони там навіть запустили голосування, чи лишається француз нашим братом, ну, після свого камінгаута.
Це твій позивний француз.
Ну, благо, більшість проголосувала плюсиками за. От. Вдячний їм за це, хоча мені було кринжово дуже, знаєш, ну, типу, за тебе голосують, чи ти їм брат, чи ні, через твою орієнтацію.
Демократія. Так.
Здебільшого хлопці прийняли позитивно. Була групка агресивно налаштованих хлопців, на жаль. От. Був там напад на мене, так само покійний Катана напав під стінами Золотоверхого Михайлівського.
Військовий на тебе напав, так? З твого батальйону?
Ну, він священник уже на той момент, православний.
Але він був військовим.
Да, ми були побратимами і дружили.
Вау. Окей.
Ось, ну, коли я зробив камінгаут, його поплавило просто. От, і коли він мене побачив під стінами Михайлівського, я говорив із побратимом пораненим, якого я допомагав евакуйовувати з поля бою, з його дружиною. От, відчув тупий удар в потилицю. От, розвернувся, побачив, що це він, і він мені почав кричати всілякі, всілякі огидні такі штуки. От, і це мене дуже вразило. Я навіть не міг там, знаєш, якось відбиватись, протистояти. Я не хотів перетворювати це все на грьобаний цирк. От, і я просто поспішив вийти. Він мене ще й догнав і потім намагався ще раз атакувати.